Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні готуємо апельсиновий курд. Вау! Що це таке? Покажу. Починаємо з пісочного тіста. Для цього нам потрібно чотириста двадцять грамів борошна. Сюди натираємо, в мене є маргарин, у вас може бути масло, сто вісімдесят холодного на терку велику в муку. Далі сто грамів цукру, щіпка солі, два яйця, розпушувач десять грамів, ванільний цукор десять грамів і сметана столова ложка. Все в одну миску замішуємо, буде клас. Тісто в пакетик, в холодильник на тридцять хвилин. Для апельсинового курту нам знадобиться три столові ложки цукру, дві столові ложки крохмалю, три жовтки, двісті п'ятдесят мілілітрів соку. Можете додати ще трішки цедри, але в мене її немає, тому буде тільки сік. Все перемішуємо і ставимо на водяну баню до густоти. Коли трошечки загусне, ми якби робимо фактично заварний крем. Як загусне, додамо ще сорок грамів вершкового масла. тридцять хвилин після холодильника беремо тісто і формуємо наш пиріг. Фактично формуємо дно. Ставимо в духовку сто вісімдесят, верх-низ тридцять п'ять хвилин. Пісочне тісто готове, курд готовий. Ми зараз його сюди виливаємо і ставимо в холодильник, щоб воно підтягнулося. Коли підтягнеться, ми все прикрасимо. Я буду прикрашати полуницею, ви можете навіть натерти цедру апельсину. Розріжемо і спробуємо. Тарт з апельсиновим куртом готовий. Він яскравий, дуже гарний. Всіх запрошую до чаю або з кулькою морозива. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Всіх люблю, цілую. До нових зустрічей!